Вітаємо вас з перемогою над Пумбом. І одразу питання таке, що сталося з командою саме, чому Manzana сьогодні видала такі два різних тайми за рахунком і за змістом гри?
Ну, я, я рахую, що це не недооцінка суперника. Так не має бути. Нас попереджали перед грою, що хоч їх там зібралось шість чоловік чи сім, але треба було віддаватися на всі сто відсотків. Ми вийшли спочатку, думали на одній не зібрати команду, нас трошки спустили з небес на землю, тому такі, такі от результати. В другому таймі вже зрозуміло, що ми вийшли, трошки зібралися, і ось результат одразу дав своє.
Що сказав у перерві Володимир Негель після того, як рахунок був за підсумками першої половини три три, і навряд чи цей рахунок вас влаштовував?
Так, звісно, попросив просто віднестись до другого тайму більш серйозніше, ніж до першого, то все.
Ну і сьогодні якраз твоя четвірка дуже цікаво і активно працювала. Якраз десь половина голів, які сьогодні були забиті, саме твоя четвірка. І е, як оціниш роботу саме свого квартету і е, взагалі е, саме е, кого міг би виділити саме у своїй команді?
В своїй команді, в своїй четвірці я міг би виділити тільки одного Санича. Він самий сильний наш, з нашої четвірки сьогодні. А так, хлопці всі молодці, старалися, розуміли, що потрібна сьогодні перемога, як, як ніколи. Тому вийшли в другому таймі, я повторюю, що вийшли вже зовсім з іншим настроєм, трошки відповідальніше віднеслись до другого тайму, ось результат.
Ну і наостанок, е, чого не вистачило для того, щоб дати Стрижу відіграти на нуль після того, як він поміняв Денюшкіна?
Не вистачило того, що ми пропустили гол. А так, ну це таке, це вже банальність. Рахунок вже дозволяв нам е, грати більш трошки, ну, трошки лояльніше. А так, ну, пропустив, нічого страшного, головне, що команда виграла.
Дякую.